Що там, сину? Розкажи, ну яка тут норка, походу, від лисичих? Лисича норка.
Не маленька.
Не маленька? Чи приїхали, чи піде на спасати, походу, нашого товариша. Бачите, які? Кажуть, головне, щоб лисячої норки не було на полі. А тут не то, що лисяча норка. Вчора ночі колега пирскав. Ну і, коротше, чуть не перевернувся. Коротше, ямка від шахеда. Ну, норка від шахеда, як я називаю. Дзвоню до нього, не можу щось дозвонитись. Взяли хитизюка, приїхали. Зараз більш всього станемо тому, де малий стоїть, і будемо його на бік тако вивертати, щоб він не перевернувся. Підтягнемо якраз оцей. І, коротше, витягнемо його. І може вийде, що не треба буде оприскувача відсоєдиняти. Щоб, типа, бо він тут конкретно попав. Оприскувач, він може і на оприскувачі зараз і лежить на цих сервах. Солярка капає. Ну нічого. Зараз дочекаємося колегу, де він там. Бо не можу дозвонитись і будемо цей. Будемо, будемо працювати. Ще ця хімія така вонюча. Десь він кропив. Все ригати хочу вже від тої хімії. Так, чекаємо. Зараз дозвонимося. Всім пока, лайки. Такі у нас приключення в неділю. Хочеться щось друге робити, то тут. Коротше, треба їхати колегу спасати. Бо, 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 бо. Така у нас ерунда. Всім пока, лайки.